Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко розповім про підсумки дня. На всій ділянці фронту на нашому напрямку ситуація зберігається стабільно напруженою, але повністю контролюється Збройними силами України. Наші частини проявляють справжню мужність і героїзм. За інформацією Оперативного командування «Південь», нашими підрозділами присічено 3 спроби ворога силами посиленого взводу в кожному випадку провести розвідку боєм у районах Білогірки та Трудолюбівки. Противник успіху не мав. Із втратами понад десятка окупантів та 4 одиниць броньованої техніки ретирувався. Окупанти варварськими обстрілами продовжують терор мирних громад та населення. У Криворізькому районі орки зі ствольної артилерії обстріляли Широківську та Зеленодольську громади. Внаслідок обстрілів у селі Кошове було перебито лінію електропостачання без втрат. Також сьогодні вночі із РСЗВ «Смерч» ворог обстріляв район села Карпівка. То були ті вибухи, які криворіжці на Інгульці та Карачунах чули вночі. Є руйнування, але без втрат. По самому Інгульцю та жодним іншим районам міста прильотів, слава Богу, не було. Продовжується розмінування територій Криворізького району. Сьогодні було знищено ще 11 касетних бойових елементів від РСЗВ «Ураган». У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої функції, повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Вчора і сьогодні наші лікарі продовжували боротьбу за життя 5 поранених цивільних людей, мікроавтобус яких орки вчора прицільно розстріляли з ПТУРа, коли вони намагалися евакуюватися з окупованого селища Старосілля Херсонської області в Кривий Ріг. Причому окупанти точно знали, що це цивільний автобус і в ньому мирні люди. На місці загинуло двоє людей, водій і його донька. З місця трагедії поранених під обстрілами евакуювали героїчні бійці нашої Криворізької 17-ї танкової бригади. Один цивільний помер під час транспортування пізніше до лікарні. Інших 5 поранених вдалося евакуювати до Кривого Рогу в Тисячку. У всіх важкі мінно-вибухові травми, а у 3 ще й сильні опіки. Як виявилось, четверо людей – це одна сім'я. Мама 55 років, батько 53 роки і двоє синів по 35 років. Ще одна поранена жінка 63 років, чий син загинув там на місці.
Найбільш важкі опікові травми отримала мама та один із синів. У неї до 50% опіків, у нього до 40%. Усі поранені були прооперовані лікарями тисячки. Одночасно проводилася противошокова терапія, противошокові заходи. Лікарі зробили все можливе і неможливе. У тих, хто отримав опіки, ці місця були закриті ксеношкірою. Також оперативно був наданий вертоліт аеромобільної допомоги. На ньому мама двох синів була відправлена до Києва в опіковий центр для надання подальшої допомоги. Інші поранені зараз знаходяться в реанімації. Стан важкий, але стабільний. Їм надається вся необхідна допомога, все необхідне лікування. Молимося за одужання поранених. Спасибі всім нашим медикам. Орки, будьте прокляті за цей та інші злочини. Ще один характерний приклад, який характеризує тих, хто на нас напав. Сьогодні п'яні російські ВДВшники випустили 30 ракет із ПТУРів з напрямку Архангельського в абсолютно порожню школу в селище Зарічне на звільненій частині Херсонщини. Звісно, що ніхто не постраждав, бо там нікого не було. Але школи діти не мають вже. Нічого, школу відбудуємо. Тільки швидше б цих проклятих орків вигнати. Незважаючи на війну, життя триває. Вже 102 криворізькі випускники склали тести на вищі 200 балів. Причому деякі одразу з кількох предметів. Мультипредметне тестування ще триває, і, можливо, і ця без того вражаюча цифра ще виросте. Це говорить про волю наших юних криворіжців, які готувалися в найскладніших умовах, а також про хорошу роботу наших педагогів, які змогли організувати і вести дистанційне навчання в умовах війни і постійних тривог. Зі свого боку, ми своєчасно підготували пункти тестування, щоб в них був і високошвидкісний інтернет, і укриття на випадок повітряної тривоги. Ми зробимо все, щоб молодь могла отримувати знання, які допоможуть відновити і розвивати Україну після нашої перемоги. Дотримуємось всіх правил військового стану, комендантської години та повітряної тривоги. Віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Тихої вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!